Про досвід членства Іспанії в Європейському Союзі розповідав українцям аташе з питань культури посольства Іспанії у Києві Віктор Мурсія Гарсон. Це була відкрита лекція у посольстві, яка зібрала близько сотні студентів, що вивчають іспанську мову, та представників іспанської громади в Києві. Пан Гарсон розповів про те, що змінилося після вступу Іспанії до Є С. Також дипломат прокоментував тему сучасної кризи і безробіття в Іспанії. За словами Віктора Гарсона, завдяки членству в Є С Іспанії завжди вдається переживати складні економічні кризи. Після доповіді дипломат відповів на запитання українських студентів, здебільшого про можливості навчання в Іспанії і європейські перспективи України.
Ми вважаємо, що досвід вступу Іспанії до Є С є дуже позитивним. Ми, іспанці, вважаємо себе європейцями і хотіли б бачити у Євросоюзі і Україну. Тому хочемо передати вам наш позитивний досвід.
Я радий, що наше посольство організовує такі зустрічі, і це прекрасно, що українці та іспанці наживо можуть поділитися своїм досвідом. Так ми стаємо ближчими.
Проводилися паралелі між тими реформами, які провела вже Іспанія, і тими реформами, які треба провести Україні для того, щоб так само, як Іспанія, приєднатися до Європейського Союзу.
Менталітет українців трошечки відрізняється від іспанського, тому що іспанське, якщо, не знаю, там знизили зарплату, наприклад, вони виходять всі на забастовки. У нас, якщо знизили зарплату, то всі сидять як погано, ніхто нічого не робить.